Так, і ще будуть ось такі будуть кампуси. 650 гривень коштує. Тут є також всередині зашита потертість, 38 розмір. Стан відповідає ціні на всіх модельках. Так, ось такі адідасики, дуже-дуже легесенькі, прям невісомі. Дуже класні шнурки. Вас ночі буде видно дуже-дуже далеко. 650 гривень. Шикарні. Шикарні, 38 розмір, да? 38 розмір. Так, ще у нас ось такі адідаси. П'яточки, чи оці заднички, це замш. Це екошкіра, де 650 гривень коштують, розмір 43. 43, є потертості на підкладки. Але так, на осінь дуже класний варіант. Так, New Balance. Вони шкіряні. Ось такі шкіряні, бачите, тут світовідбивні, що також дуже класно вночі. Ось така підошва. 650, 500, ці 500 гривень, розмір 42, 42, 42 з половиною. Так що хватайте свою модельку, свою пару. Так, брукси. Ось такі шикарні брукси, стан ідеальний, близький до, <laughs> ну, ідеальний. 600 гривень коштують, це розмір 36. Отакі, 36 розмір, бруксики. Так, ще у нас будуть газелі любимі, замшеві, заднички, от все це шкіряне, устілка м'якенька, коштують 600, бачите, потрібно почистити буде замш, такий гранатовий колір, 39 розмір. 39 розмір, 600 гривень коштують. Так, ось такі красунчики геси, 36 розмір, дуже гарні. Хоп, 600, 650 гривень коштують. Ось такі гарнюнькі. Такий бежевий колір, дуже гарний, так що залітайте, кому сподобались. Так, ще в нас будуть ось такі також легенькі адідаси. Тут зашито. 43 розмір, 500 гривень коштують. Ось такі дуже легенькі. Так, ще адідаси. Є тут така трошки, ну, воно така як зацепка на колготках. 500 гривень коштують, це в нас 41 розмір. Так. Ще <laughs> багато адідасів, багато. Ще у нас Special, 500 гривень коштують. Є, от бачите, потертість, там є потертість, п'яточки шкіряні, повністю замш, 39 розмір. 39 розмір. Так, ще в нас кампуси. Кампуси 35 розмір, ось такі підліткові дитячі, 500 гривень коштують, шикарна моделька. Ну, дуже, вони виглядають дуже-дуже класно. Так, он ось такі легенькі кросівочки он. Тут світовідбивні, тут зашито, немає своїх устілок, 44, 44, 5 розмір, 300 гривень коштують. Але по підошві тут, бачите, все, можна бігати. Так, зараз я. О, можна бігати дуже-дуже класно. Так, ще у нас ось такі топсайдери 300 гривень коштують, це розмір 44, 45, 45 розмір. Такі шкіряні топсайдери. Ще будуть кампуси, це вже більший розмір, також 300 гривень коштують. Тут на носку ось тут підклеєно, не знаю, чи фокусує, підклеєно воно. Розмір десь 40, 40 розмір. Ще адідаси. 250 гривень коштують. Тут підклеєна підошва. Отут. Так, розмір 36. Ще у нас такі Nike. Тут світовідбивні, навіть при звичайному освітленні видно. 300 гривень коштують, розмір 39. Тут також вон така є. Нюансик такий. Ну, не сквозна, але оця матеріал трохи. А так все ок. Так, ще ось такі в нас шкіряні, але також з нюансом. 200 гривень коштують, тут заклеєно. Розмір 42. Всередині все добре, по підошві, але я ж кажу, отут заклеєно.
Так, ще у нас ось такі шкіряні адідаси, носочок замшик 200 гривень коштує. Також є нюанс он на устілках, устілки протерті. Потрібно їх буде 39 розмір. Можна замінити їх. І ще 200 гривень New Balance ось такі, потрібно буде підклеїти. Стан відповідає ціні. Так що ось такі у нас новинки. Прибігайте, пишіть, будемо раді допомогти.